Привіт! Зараз тут Ярослав і мій друг Олексій. І ми зняли з Олексієм окреме відео, де він розповідає про те, як військові грають у настільні ігри. І воно буде в описі до цього відео. А зараз ми з ним зіграємо настільну гру «Голодна мавпа». Ву! «Голодна мавпа» – це локалізація від видавництва Гікач Games. В ній, коротше, є сюжет. Була мавпа, і ця мавпа захотіла скушати квасолину. І потім вона щось загубила цю квасолину і пішла шукати, і ніхто їй не хотів допомагати. Але прийшла мураха і захотіла допомогти, і залізла в вухо тигру королівському. І тигр на всіх накричав, коротше, щоб вони шукали цю квасолину. Всі звірі зібралися і знайшли квасолину і нагодував мавпу. Все, це була вся гра. <laughs> Дякую вам.
Цей тигр.
Коротше, насправді це дуже проста карткова гра, але з гарнесенькими ілюстраціями. Трошки воно індійське таке. Роздаю по три. Це карти в тебе в руці. Ти на них можеш дивитися. А оці чотири лежать перед тобою, ти не можеш їх дивитися. Так. І в нас задача, твоя мета з першим позбутися карток. Усіх на руці, а потім оцих. Хто перший позбувся, той виграє. Що ти можеш робити в свій хід? Ти можеш викладати картки з руки, або якщо ти не хочеш нічого з руки викладати, ти можеш з колоди просто випадково викладати. Або якщо в тебе вже немає карток на руці, то ти можеш звідси викладати їх отак. І коли ти їх викладаєш за певними правилами, там є тварини підхожі і непідхожі. Підхожі – це такі, у яких цифра така сама, яка тут вже лежить, або більша.
Угу.
Якщо ти викладаєш картку, наприклад, з колоди випадково на менше, то ця карта не підхожа, і тому ти забираєш усі картки звідси собі на руку, якщо картка не підходить, не підхожа.
Угу.
Зрозуміло. Також, якщо ти зіграв картку і вона підхожа, то ця тваринка робить спеціальний якийсь ефект. Зараз я про них розкажу, всі ефекти. І також ти можеш грати декілька, коли ти граєш картку, ти можеш грати однакові картки декілька з руки.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміло. І ще, якщо ти зіграв велику зграю, а це велика зграя, це якщо зверху тут на стосі лежить 4 або більше однакових тварин, то стос скидається.
Угу.
Причому голодна мавпа – це картка типу Джокер, вона копіює іншу картку і вона рахується з велику зграю. Оце голодна мавпа, це Джокер.
Ага.
І наприкінці ходу, якщо в тебе менше карток, то до трьох ти добираєш. Тобто ти граєш або з колоди, або з руки. Якщо картка підхожа, робиш її ефект. Якщо не підхожа, забираєш всі картки. І якщо в тебе менше трьох карток, добираєш.
На руці чи в.
На руці. Тут в тебе завжди 4 до кінця гри, коли вони будуть збиратися.
Угу.
Далі. Буду тобі розказувати про всіх. Це в нас мала мураха. Вона завжди підхожа, тобто це одиниця, завжди підходить. Але якщо ти викладаєш її на іншу мураху, нічого не відбувається. А якщо на іншу тварину, то ти забираєш усі картки звідси, крім мурах.
Тобто я можу мураху класти на вищу карту, да?
Да, але тоді ти забереш всі картки, крім мурах на руку.
А.
Є картка Спритний горобець. Коли ти розігруєш, ти одну з карток на руці міняєш з одною з карток тут. І таким чином ти будеш знати, що там. А тобі важливо, типу, наприкінці гри ти ж будеш їх грати, тобі класно, якщо ти будеш знати. І таким чином краще туди засовувати якісь великі картки, тому що наприкінці гри, типу, класно велику картку зіграти. Далі, трійка. Трійка – це лукава змія. Ти можеш подивитися на будь-яку картку або в себе, або в іншого гравця. Четвірка – це сексуальна антилопа. Вона нічого не робить. П'ятірка – це хитрожопа гієна. Вона нічого не робить. Шістка – зелений крокодил. Нічого не робить. Сімка – верткий мангуст. Після того, як ти його зіграв, ти робиш ще один хід після цього. Ось собі бачиш. 8 – це дужий буйвол. Коли ти його граєш, то наступний гравець повинен зіграти картку з таким самим числом або менший.
Угу.
Тобто в іншу сторону йде. 9 – це суровий носоріг, це 9, а жирний – це слон. Жирний слон – це 10.
Ага.
І королівський тигр 11, коли ти його зіграєш, весь стос скидається. Тобто найкрутіше, ось тигр – це взагалі альфа-картка, ти завжди граєш, типу, підходить. І краще всього тут 9, 10, 11, або, ну, 8, 9, 10, 11, десь тут, щоб вони були за допомогою горобця. Граємо ми колоду до тих пір, поки не вийде оця кішечка гарненька, чорна.
Угу.
І після цього граємо так, щоб позбутися карток на руці, а потім цих карток. Питаннячка.
По ходу гри.
Ще тут є варіант гри, в коробці є ще картки з квасолями, так, щоб грати турнір, щоб грати декілька партій підряд. Але ми з тобою, скоріш за все, зіграємо просто одну партію. Я за певним правилом засовую сюди кішку, щоб вона підходила нам. Довжина партії тоді буде коротше. От сюди. Це, типу, ми зіграємо, типу, до неї дійдемо і все.
Угу.
І ходить наймолодший гравець, чи це ти?
Добре. Так, я починаю хід.
Да, а мені здається, да, ти просто сюди граєш будь-яку картку. Щас, тут же нема? Да. Одну або кілька карт тварин ти зіграєш.
Я кладу єнота і на нього можу класти ще зверху, правильно?
Це верткий мангуст.
Верхи магу.
Він в тебе один на руці.
Так.
Ти, типу, цей хід закінчується, ти добираєш картку до трьох.
А я на нього не кладу ще зверху карту?
Ні. Ні.
А яка в нього функція?
Ходиш ще раз.
Так, давай я покажу. Чи мені треба добрати?
Так оце ти закінчив хід, ти дібрав картку.
Так.
Тепер ти ходиш ще раз. Не підходить. Тобі треба, щоб карта була підхожа, щоб вона була більша, ніж 7.
Тоді я кладу першу.
Все, і ти ще раз ходиш.
Мураху і забираю всі.
Оцих забираєш, до мураха залишається.
Угу.
Зрос.
Мощний зрос.
Я граю цю лукаву змію. Я дивлюся свою картку оцю. Нормально. Ти. Це хто така?
Антилопа сексуальна.
Молодець. <laughs> Береш. А, в тебе.
А в мене три карти.
Я граю зеленого крокодила. Ти ходиш. Угу. І добираєш. Я граю ще три. І тому це велика зграя, тому всі ці картки скидаються, і мені здається, що я ще раз після цього ходжу. Після великої зграї. Усі картки, щоб на російному. І да, і ще раз ходжу. Добираю до трьох і ходжу. І я граю хитрого якогось там спритного горобця, і я міняю цю картку на оцю картку. Ще, кстати, голодна мавпа класна картка, тому що вона на будь-яку підходить. Ти граєш.
Окей.
Типу, найкрутіший це ось тигр королівський, голодна мавпа. Ого, суровий носоріг, в тебе нічого менше нема. Я теж заграю. Це теж, типу, суровий носоріг, нічого не робить. Вона, типу, копіює ефект попередньої картки.
Тобто це у нас зараз 9 тут, правильно?
Мені здається, що вона тепер будь-яка. Тобто
Обнуляється.
вона копіює тварину під неї, застосовуючи ефект. Але мені здається, що цифра не будь-яка, тому ти можеш заново не починати, типу, з одиниці. Ну, з двійки.
Тоді я граю спритного горобця, і мені треба брати і тоді підмішувати, чи?
Ні, спочатку підмішувати, потім.
Тоді давай так.
Типу, ти робиш ефект, а ти, ну да, ти вже з нею міняєш. Ти ж не дивишся, а просто міняєш, не дивлячись.
Угу.
І ти цю добереш. Я що? Я підтримую схему. Блін, у мене тут взагалі так непогано все.
Беру карту, хожу ще раз.
Да.
Тепер ти кладеш менше.
Я повинен менше покласти.
Так.
В мене хитрожопа гієна. Ого.
Якщо я зараз зіграю мураху.
Ти забереш усі, крім мурах, на руку. Забираєш. Зрозумів, да, напружена гра яка? Ну, весь час намагаєшся, щоб не взяти оцю всю і стос не взяти собі.
<laughs> А я не взяв карту.
Забирай.
Ні, чого?
Так, мурашка.
Вибачте, мені треба часу.
<laughs>
Так. А я теж зіграю мурашку.
О, класно, цікаво. Пам-пам-пам-пам.
Блін, я так хорошо тримався.
І вона зараз не дублює.
Ну, добрю мурашку, нічого не відбувається. Так, я граю горобця, горобця, горобця і горобця. І горобця. Це отак. Ні, по-перше, я зіграю 4 мурахи. Вони скинулися, я ходжу ще раз.
Супер.
Я граю 4 цих. Вони скидаються, я ходжу ще раз.
Угу.
Трійки. Четвірки. О! Я граю 4 сексуальних антилопи, вони скидаються. Я ходжу ще раз.
Так це обізянка дублює карту, так.
Да. І гієну тобі граю. На. І коли велика зграя, ефект не застосовується картки. Не застосовуєш ефекту, так. Да. Так, я граю цього мангусту хитрого, ще раз ходжу. І отако роблю. А, і все. І ми більше не добираємо картки. Бачиш, кішка прийшла.
Так, і тепер я меншу, будь-яку меншу за 8, правильно?
Да, да.
І я.
Дивишся або в мене, або в себе.
А в чому логіка? Я просто думаю, в чому логіка дивитись твої карти.
Не знаю. Але це приємно. Ти, типу, знаєш щось, наприклад, що не знаю я.
Ага.
І ти такий ха-ха-ха-ха. Я отак граю. Ти ходиш.
Да. <laughs> Я знаю.
<laughs> Ну все, ти виграв.
Можу рандомно, правильно ж?
Ну, ти ж знаєш пару, декілька з них ти знаєш.
Да-да-да-да-да. Зараз я думаю. Я знаю три карти тут.
Угу.
Я думаю, як побудувати мені стратегію цю. Якщо я її зараз заберу, вона піде до мене в руку, правильно? Я буду грати рукою.
Да, і ти будеш грати з руки. Забирай.
Не ту зіграв. <laughs> Я знаю, що. З руки мою?
Да.
Тоді, якщо в мене немає, забирати.
Мій хід, да?
А? Твій хід.
Мій хід, да. Дивись. Він скидається, я ходжу вперед. І він скидається, да? І все, і ти ходиш.
Ну да. І я хожу.
Щас, щас. Скиньте всі карти, зокрема тигра, да? Ти переходиш, ти.
А ти знав свої карти?
Да, я ж, ну, я не знав одну. Я знав три.
Ого, клас. Мені цікаво, яка ця горобчик.
Ха-ха. Тупий горобець.
<laughs> Нормально.
А, так це крокодил тупий, я забув його назвати.
Ні, ти називав.
Ну да, я його назвав зелений, насправді він тупий.
Тупий крокодил, серйозно?
Тупий крокодил, да.
Клас.
Так веселіша гра. Що, як тобі гра?
Гра прикольна, вона дуже допомагають ці позначки user-friendly під цифрою.
Да.
Вони інтуїтивно зрозумілі, що тут написано 8 і стрілочка вниз, і ти розумієш, що від вісімки ви кладете нижчу за значенням карту, або, от, наприклад, тигр, і тут колода перехреслена. Тобто вам не треба запам'ятовувати всі функції карт, вони у вигляді нагадувань зображені. І мені дуже подобається оцей стиль, це індійська міфологія, як розумію, так?
Ну, схоже щось на індійське, да.
Мені прям дуже кольори це подобаються. Прикольно. І навіть чесно, мені чомусь захотілося піти погуглити щось про цю міфологію. А я думаю, якщо вона на який взагалі вік? Вона тут на 8+.
Да.
8+. Ну, мені взагалі здається, для дітей буде дуже цікаво ще в контексті саме міфології. Тому що я думаю, це не просто там ця змія підглядуча, а мураха. Мені здається, якщо це пошукати, там є якісь виправдання <laughs> цих характеристик цих тварин.
Ну, вона ж, я казав, вона ж залізла в вухо тигра. Але я згоден, що тут інфографіка хороша, вона зрозуміла, типу.
Да.
І я грав цю гру з дітьми, і вона їм заходила.
Угу.
Типу, їм було норм.
Так.
І вона, кстати, вона грається від 2 до 6, і вона дуже по-різному відчувається, тому що на двох ти, типу, під кінець гри, ось от я, типу, три картки з чотирьох знав, і знаєш, я вибудував собі цю колоду, і така є стратегічність, типу, кожен хід проти тебе. А на 6 гравців рандом, типу, ти там одну картку, знаєш, подивився, одну поміняв рандомно, і все.
Да.
Набагато більш таке бойове.
А це теж прикольно, я таке перше бачу, що ти картку міряєш вертикально, і в залежності від цього змінюється розмір колоди для відігравання партії.
Угу.
Це прикольна ідея.
Я згоден. Я бачив таке пару раз в інших іграх.
Да,
Але мені сама ідея тут теж подобається.
я бачив в Зоряних імперіях, там, де життя, ти рахуєш, складаючи отак дві карти.
Ой, незручно.
Ну, зручно це було вперше в попередніх версіях, там, де тобі треба прям, в тебе купа карт, і тобі їх треба додавати, щоб порахувати, скільки і у тебе там, наприклад, 20, тобі треба взяти двадцятку, розбити її на 10, 5 і 3 одинички, да, щоб вийшло 18. Оце максимально незручно. А в тебе там є така лінійка, і ти так чук-чук рухаєш карту. Прикольніше.
Коротше, я думаю, що це проста і прикольна карткова гра, видана в сучас. Тобто ти ж розумієш, що цим, ну, в принципі, це працює як звичайна картка там на. Ну, як карткова, типу, там, замість дурака, в принципі, можна щось схоже зіграти.
Так.
А от тут вона видана саме в такому арті, і це прикольно. І вона.
Ну, це був брідж такий. Я не знаю, в кожному дитинстві воно називалось по-різному, але логіка.
Да. Ну, більше схоже на Uno, типу.
Так.
А тут все ж таки вона досить оригінальна. І я от в неї з новачками грав, і з дітьми, і всім було ок.
Дуже user-friendly гра.
User-friendly. Я не сказав би, що я від неї в захваті, але загалом приємна. Ну, вона приємна така і гарненька.
Да.
Тобі теж зайшла.
Мені зайшла, є. Да, зайшла. Я не розумію тільки, чому мавпа не банан їсть, а квасолю. Це єдине питання, яке прям залишається відкритим.
<laughs> Хорошо. Все. Пока-пока!